Всім привіт! З вами канал Dimas_Games, і ми сьогодні з вами продовжуємо грати на шерифі. Я взяв з собою свого друга і одного рандома. Надіюся, він нам руїнить не буде. Ай-яй-яй. Топ-4, непогане начало. Так, нагадаємо. Попав. Точно в цель. Ти снайпер. Який прям професіонал. Ай-яй-яй, як больно. Брок. Брок, нащо ти в тому яду помер? Чого? Для нас? Ну для чого? Це було моє єдине прикриття. На. Ще лучше. Знову топ-4. Спасибо, рандом. Спасибо. Спасибо велике.
Тільки ти що апнув, Сані зразу прийшов мені зливати. Що за людина? Ай! Ох, чудо сталося якесь. Знову не везе. Спамить просто мені тут. Я не хочу на Грею грати на цій карті. Хочу просто вернутись у 1000 і щоб Саня більше геть мене не просили на Грею грати на цій карті. Принаймні сьогодні. У мене поганий настрій на ньому грати. Тому що й теж такий похмурий. Ну, у нас тут фармер.
Я снайпер. Топ-4. Вмієш ти, Сані, грати за Пайпер, чесне слово. Бере Пайпер на закриту карту, що йде пушити притик. Ну, за Пайпер. Найжорстчий танк в історії. Іменно тільки на мене треба збивати. Хороша ти людина. Як тебе не було, то ні одного пораження не було. Прям такого. Вже 20 кубасів зляли. В тільті. Напевно, перший раз в історії гаджетом попав. Да ладно, він грати почав, я в шоці. Після якого? Третього пораження. Ну давай. Думав, воно забайтить. На мене ульту потратить. Мене спасти. Я намагався. Який він геній. Сидить в самому верхньому кусту, думає, ніхто мене тут не троне.
Що зараз топ-3 буде, і зараз виходжу просто звідси і беру якогось фена. Ти достав мене в тільки тримати. На свій пайпер. Який ти даже Мортісів не боїшся. Що це за динамайк? Що це в мене з інтернетом? І мене навіть не прогрузило, що він динаміт кинув. У Едгара вже розвинулась фобія, він боїться кустів. А ти довго будеш тап-тапати свою ультою? О, я робив. Ну, щось хороше. Ну, я сліпе просто. Пішов просто.
Дима, картошечку їсиш?
Думаю, да.
Ну, тебе окно
Кого?
Палку.
А як по-другому?
Ну,
Ну то ж не повністю.
Неуважний я. Займем топ-4 через минуту. Саня безстрашний. Нічого не боїться. Глянь таке. Та що в них за безсмертна команда? А. Ого. Минус 5. Спасибо. Просто спасибо.